Вітаю вас, любі телеглядачі! І сьогодні для вас чергова програма «Хвилинки для душі». Я її ведуча Альона Фегер. Ви задали таке запитання: як досягти рівня внутрішньої свободи? Так от сьогодні поговоримо саме на цю тему. Це дуже цікава і дуже глибока тема. Я навіть колись проводила ефір, здається, на цю тему. І вона надзвичайно цікава. Чому? Тому що я виділяю для себе три рівня. А, три рівня внутрішньої свободи. Це на рівні тіла, на рівні душі і на рівні розуму. І в наш час відчуття цієї внутрішньої свободи можна назвати таким просвітленням, так, як, як усвідомленістю. І в різних традиціях різних народів завжди було основною ціллю це відчути свою внутрішню свободу і гармонію всередині себе. І здається, інколи нам здається, що в нашому світі, в наших умовах це практично неможливо. І, знаєте, дуже цікаво мені буде знати вашу відповідь на це запитання, що ж для вас означає ця внутрішня свобода. Будь ласка, якщо зможете, то під цим відео або телефонними дзвінками дайте нам знати, будь ласка, що ж для вас внутрішня свобода. І я зізнаюсь чесно, працюючи над собою вже дуже багато років, неможливо на сто відсотків зробити дійсно себе таку внутрішню свободною. Завжди, завжди це щоденна робота, це щоденний вибір, це щоденний шлях саме ваш. Ми кожного дня повинні вибирати, що для нас важливе. І давайте ми сьогодні розберемо цю свободу на трьох рівнях. На мою думку, це саме просте визначення оцих глиб-, глибинних законів Всесвіту. Так? Ви пам'ятаєте, що все, що просто, воно для росту. Все геніально завжди просто, так? Тому давайте ми отак по-простому сьогодні поговоримо, що ж таке внутрішня свобода. От, от уявіть, отже, уявіть, от, що свобода – це такий внутрішній стан, це твої, саме твої прийняті рішення кожного дня. Тобто оті рішення, які ви приймаєте і дають вам відчуття а, от, от тієї свободи, так? Якщо ви не вмієте приймати своїх рішень, якщо ви не відчуваєте себе, так? По-перше, ви не дозволяєте собі мати свою внутрішню свободу. А, Якщо ви дозволяєте людям впливати на ваші рішення, якщо ви дозволяєте людям маніпулювати вами, якщо ви дозволяєте людям заходити за ваші особисті кордони, тобто ви їх не відчуваєте, ви не знаєте, як їх вибудовувати, ви втрачаєте, ви ніби вручаєте іншим людям свою свободу. Так? Беріть і робіть з нею, що хочете, мені це не потрібно. Таким чином, ви не відчуваєте себе достатньо сильною або достатньо сильним на цьому рівні. Да? І спокон віку, якщо ти була жертвою, наслідком обставин, так, ми завжди нили, критикували, ми були такими слабкими, да, ми перекладали відповідальність, це є внутрішня тюрма, як я завжди кажу. Да? Це, це такий самообман, ми займаємося завжди самообманом. І для того, щоб отримати внутрішню свободу, потрібно в першу чергу це взяти відповідальність за своє життя, стати причиною, а не наслідком, мати свою точку зору, виражати її, оцю точку зору, не боятися висловлювати її, відстоювати свої особисті кордони і мати знання. Для того, щоб все це робити, в першу чергу потрібно мати знання. Чому? Тому що знання – це сила. Я думаю, ви чули цей вислів, і не я перша, і не я остання про це вам говорю. Коли ми маємо знання, коли ми розвиваємось, коли ми знаємо, як влаштований світ, коли ми знаємо себе, ми стаємо більш сильнішими. Я в цьому абсолютно впевнена, і це стосується першого рівня, рівня розуму. Тобто, коли ви не ганяєте свої думки, оті тривожні думки, свої а, думки, які взагалі вам не потрібні, з якогось минулого, про якесь майбутнє, так? І не, не, не наповнюєте свою голову краще знаннями, то, звичайно, ви стаєте слабшими. Тому на першому рівні, на рівні розуму, це завжди наповнюйте себе знаннями. Вибирайте а, завжди себе. І давайте перейдемо до більш такого, мені здається, складнішого рівня, це рівень душі, так? І зараз я вам дам, зараз скажу таку річ, яка, можливо, збентежить багатьох або багато з вас відчує таке внутрішній супротив, але я відповім на ці запитання поступово. Да? Е, внутрішня свобода на рівні душі – це роби те, що тобі хочеться, і не роби те, що тобі не хочеться. <laughs> Я, я зараз бачу такі е, запитання, да, у ваших головах, як так, як же це робити. Дивіться, це коли ти знаєш і відчуваєш, що ти хочеш насправді, чого ти насправді хочеш. Це коли ти робиш те, що ти хочеш робити. І це коли ти не робиш те, що ти не хочеш робити. Так, я прекрасно розумію, як це звучить, і що це неможливо зробити, бо в нас є певні обов'язки, я мама, я батько, я донька, я колега, так, у мене є своя справа, у мене є відповідальність. <clears throat> Знаю все, що ви зараз мені хочете сказати, що це абсолютно неможливо. Але повірте мені, що це можливо. Багато років я підходжу саме так, саме на цих трьох рівнях до свободи, до, до свободи всередині себе. Так? І рівня душі це також стосується. З якими задачами ви зіштовхнетесь на свободі на рівні душі? Багато людей просто не вміють відчувати себе. Вони взагалі не відчувають, що ж там хоче їх душа. А чим я можу допомогти? Запам'ятайте собі, можливо, запишіть, якщо від якоїсь ідеї, задачі, від якогось вашого бажання, від якоїсь вашої дії у вас, вам хочеться посміхатися, вам хочеться танцюватись, у вас радіє, кажуть, душа, моя душа радіє, так? Вам хочеться підскакувати і кричати на весь світ, у мене там вийшло, або мені оце хочеться робити. Це те, що хоче саме твоя душа. От це так можна навчитися відчувати себе, так? Це ніби така маленька дитина всередині тебе, вона радіє, їй радісно, так? Якщо ви відчуваєте, що те, що ви робите, або те, що там, ваша там мрія або бажання, воно ніби стискає всередині серце і робить вас такими слабшими. Те, що робить вас слабішим, це те, чого не хоче і не бажає ваша душа. Тобто давайте таким легким текстом, так? Якщо мені добре, я радуюсь і при, при цьому я стаю сильніша, це те, що хоче моя душа. Як тільки я щось роблю, і нібито роблю і правильні речі, але мені тут стискається, мені некомфортно, це те, чого ваша душа не бажає. Отак легко можна себе відслідкувати. І тут таке постає питання, а як не робити те, чого не хочеться? У мене є обов'язки, знову ж таки ви скажете, так?
І я вам скажу чесно, ми ростемо з цими поняттями, ми завжди комусь щось взагалі винні в цьому житті. Нас так вчили з дитинства, при, приучали. Да? Но якщо взяти по правді, то ми дуже багато накидуємо самі на себе цих обов'язків. Самі накидуємо на себе обов'язків, при цьому контролюючи всіх і вся у своєму житті. І відчуваючи себе при цьому ще й нещасною, нещасною або нещасним. Так? Тому е, у мене є таке правило двадцять на вісімдесят. Воно спрацьовує в будь-якому випадку, і це можна застосовувати е, до, до всього у вашому житті. Так? вісімдесят відсотків свого часу в день я трачу на те, чого бажає моя душа. Те, чого я хочу, те, що приносить мені задоволення, те, що робить мене сильнішою. двадцять відсотків я трачу на те, що потрібно зробити, там, де є мої обов'язки, так, як жінки, як мами, тобто прибратися, зварити їсти, можливо, не завжди хочеться, інколи жінка приходить додому втомлена, їй це не хочеться робити. Але е, і ще й ці двадцять, е, ці двадцять я передивляюся. Якщо не хочу робити, то дивлюся, що можу змінити, щоб мені захотілося це зробити. Ну, спробуйте по, так, по такому правилу, можливо, це буде діяти і у вас. І третя проблема, з якою ви можете зіштовхнутися на рівні душі, це інші люди, це ваше оточення. Це те, що не дає вам інколи виразити свою точку зору, бути чесною, так? І тут в мене також є один секрет. Це ціна вашої свободи. Інколи приходиться розуміти, чого ж ви хочете насправді і чого ви хочете більше. Вам потрібно заплатити якусь ціну свободи. Тому що ціна свободи – це бути пильним і уважним, де і хто і коли порушує ваші особисті кордони. Тобто бути такими уважними, розуміти це, усвідомлювати і змогти дати відсіч на цьому рівні, на рівні душі. Це нелегко, це не просто, бо інколи дуже близькі люди а, дозволяють собі переходити ваші особисті кордони, а, десь вас а, пригнічувати, так, входити з вами в конфлікти. Постарайтеся зрозуміти і відслідкувати, як часто це відбувається, хто саме проводить ці маніпуляції з вами, хто саме дуже часто порушує ваші особисті кордони. Інколи це ціна свободи. Інколи дійсно потрібно поставити крапку у якихось стосунках з колегами, з друзями, з знайомими, з чоловіком, з жінкою, коли ці стосунки не є здоровими для вас.
Отака ціна буває свободи. І тут на рівні душі дуже чітко потрібно це відслідковувати, бути такою уважною, да, пильною і уміти вчасно дати відсіч. Це те, що стосується рівня душі. Так? Не ображатись, не перекладати відповідальність і давати вчасно вміти відстоювати свої особисті кордони. І чим більше ви будете це робити, тим більше світ буде поважати вашу внутрішню свободу. Знаєте, так ніби коли а, ви так глибоко пронизані цією свободою, що світ ніби дивиться на нас і каже: о, ні, з нею або з ним так не можна, зупинитися. Тобто навіть весь світ буде це розуміти, це усвідомлювати і тримати якусь таку повагу, так, до вас, якщо ви будете поважати себе. Це при умові, так? І переходимо до третього рівня, до рівня тіла. Це така а, моя улюблена тема, так, тому що я завжди, завжди про це говорю, що люба енергія, любе, коли ви себе погано почуваєте, ми починаємо завжди з тіла. Але тут є така трішечки, скажімо, галочку, де поставити, так? На рівні тіла повинна бути самодисципліна. Це не те, що вас заставляють робити, хтось вас заставляє робити. Ви повинні це зрозуміти. Самодисципліна – це шлях до істинної свободи. Саме самодисципліна. Не тоді, коли вас заставляють, а коли ви самі собі це розповідаєте. Добровільна відмова від чогось, а, там, від, ну, тобто обмеження себе в дечомусь, наприклад, обмеження в шкідливій їді, так, це також на рівні тіла, тому що це здоров'я, це ваше здоров'я. Це ви самі вирішуєте, це не тому, що світ або люди вас заставили, а саме ваше прийняте рішення. І свобода – це не про те, що нічого не роблю, а про те, що я роблю те, чого я сама вирішила. Те, де я сама прийняла оце рішення, де я сама саме себе самодисциплінувала. І де б я не навчалась, і чому б я не навчалась, мене завжди навчали таким простим, але послідовним речам – бути самодисциплінованою, системною у своїх виборах, в тому, що я роблю. Робити щодня одні й ті ж постійні речі. Для чого? Це е, виробляє у вас звичку. Звичка формується не один день.
І коли я бачу, дуже часто зустрічаю а, жінок, дівчат, так, які починають ходити там в спортзал, займатися спортом і там за тиждень кидають. Тобто вони приходять з таким натхненням, все, я точно там з понеділка, з нового року починаю щось з тілом робити, я буду здорово харчуватися. Тобто вибирають, здається, краще для себе речі, а потім припиняють на якомусь етапі. От на тому етапі, коли вам хочеться припинити, а такі етапи бувають, бувають і у мене, бували у кожної людини, особливо, коли ми виробляємо якусь нову звичку для себе. Так? От тут потрібно себе заставити внутрі, сама себе самодисциплінувати, взяти в руки і все-таки пройти оцей шлях, щоб виробити, виробити в собі нову звичку. Звичку бути здоровою, звичку правильно харчуватися, звичку бігати там зранку, займатися йогою, займатися будь-яким видом спорту, займатися своїм тілом, своїм зовнішнім виглядом. Так, це також звичка. Це також звичка, як всі інші звички, які ви, навіть негативні звички, які ми переймаємо за все життя. Повірте, багатьох звичок ви навіть не помічаєте. І коли ти вчишся, коли ти виробляєш ось ці нові звички, да, коли ти все-таки доходиш до того рівня, що можеш витримати, можеш себе самодисциплінувати, і нова звичка приходить у твоє життя, ти вчишся управляти собою, ти вчишся управляти своїм тілом. Ти насправді даєш свободу і вибір своїй душі, своєму розуму, своєму тілу і взагалі своєму житті. Тоді ти дійсно відчуваєш себе набагато а, вільнішим в житті. Так, бувають різні випадки, буває різне, але якщо ви прислухаєтеся, а можливо внесете щось своє а, в, в, цей, е, е, в цю програмку, так, можливо, ви маєте якісь ще свої а, такі внутрішні, скажімо так, е, внутрішні погляди, да, як краще зробити себе вільною, а, діліться з нами. Але це те, чим я поділилася, що, в принципі, використовую у всіх своїх програмах, використовую для себе, використовую для всіх своїх клієнтів, воно працює. Тому користуйтеся, а я з вами була Альона Фегер, програма «Хвилинки для душі». До наступних зустрічей!